Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, продовжуючи роздуми над Євангелієм від Марка, пропонуємо послухати про покликання митаря Леві.
І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх. А йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним.
Ісус, продовжуючи свою місіонерську працю проповідування, скеровує свій погляд до перших учнів, яким адресує наполегливе запрошення. Зір – це перша форма контакту і зустрічі, яка допомагає подолати чужість. Адресатом такого погляду, наповненого зацікавленням, є збирач податків чи митар. Професія у той час і в тій культурі була причиною зневаги та ізолювання для тих, хто її виконував, тому що вони були легкі до зловживання і несправедливості. Тому вони були прирівняні мало не до грішників, їх називали грішниками і митарями. Громадська думка і домінуюча позиція анітрохи не впливають на Ісуса, який звертає до того чоловіка в контексті його роботи наказове слово «Йди за мною». Щире слово, повне довір'я, приєднує Леві на службу царства. Він реагує з готовністю, встає, що по-грецьки може звучати також як «воскресає», і вирушає за Ісусом. І залишиться там із зобов'язанням і посвятою аж до кінця. Традиція ідентифікуватиме його з апостолом і євангелистом Матеєм. Народжується нове відношення, народжене зі слухняності й відкритості. На спільній трапезі група апостолів, на початку різнорідна за походженням і стилем життя, знаходить спільність довкола вчителя. Відмінності уступають на користь перебування разом з Ісусом. Він творить спільноту, не обнулюючи відмінності, а позбавляючи їх від їхньої шкідливої властивості протиставлення. Урок про універсальність прийняли не всі. Бачимо нездатність фарисеїв, закостенілих праведників, радіти його наверненням. Євреї трактували Матея як зрадника, тому що, збираючи податки, він мусив контактувати з римською окупаційною владою. Коли Ісус покликав Матея, він сидів на митному посту і збирав податки для Ірода Антипи. Можливо, це відбувалося при комерційному торговому шляху. Самовпевнені учителі, закриті в застарілих схемах та поглядах, не можуть прийняти, щоб учитель опустився до рівня митарів і грішників. Тут зачеплено його доброчесність і сам рівень довіри.
Їхнє питання, звернене до учнів, отримує пряму відповідь Ісуса. Він втручається, щоб повчити словами, після того, як Він вже повчив своєю поведінкою. Ісус цитує прислів'я, може нове для юдейського світу, але яке зустрічається в грецькому світі і може яскраво висловити сенс місії. Він є божественний лікар, що йде на пошуки хворих. Він прийшов для грішників, тих, що мають потребу бути оздоровленими всередині, перш ніж на тілі, як це вже було задокументовано в епізоді про прощеного і оздоровленого паралітика. Цитування «здорові» потрібне тільки, щоб створити протиставлення з хворі, так само як праведні протиставляється слову грішники. Насправді не існують здорові внутрішньо, тому що всі люди відчувають на собі гірку тиранію гріха, як пригадує святий Павло, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ісус показує себе лікарем, здатним наблизитися до хвороби людей і не заразитися нею, ба навпаки, перемогти її. Я не прийшов кликати праведних, а грішних, каже Ісус. Але на землі нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного, адже всі згрішили і позбавлені слави Божої. Отже, Господь прийшов для нас, і присутність Ісуса є необхідною всім людям. Він є Спасителем для всіх, але прийняти Його здатні лише ті, хто усвідомлюють, що вони хворі і грішні. Праведні назавжди залишатимуться в списках очікування на спасіння, аж поки не визнають себе грішниками. Школа божественного лікаря – це перш за все лікарня, де ми навчаємось оздоровитись від нашої здатності класифікувати інших як митарів і грішників, дає нам зрозуміння власного обмеження і дає нам відчути потребу в тих обіймах милосердя, що звуться прощенням. Людина завжди має можливість упорядкування чи виправлення у випадку помилки. Як Ісус, ми повинні вказати шлях покращення і пройти його першими, сподіваючись, що інші підуть за нами. Почувати себе нормальними і класифікувати інших як грішників – це зухвале фарисейство, яке не знає реальності і короткозоре перед очевидністю хронічної крихкості, що об'єднує всіх, хоч і на різних рівнях і в різний спосіб. Буде набагато краще, якщо дозволимо Леві навчити нас і будемо наслідувати його, відкриваючи дім для всіх, щоб учитель міг зайти і принести свіжість життя. Сідаючи за стіл із ним, за кожною Євхаристією, ми будемо очищені від дрібничковості наших стосунків, пізнаємо краще нас самих і широко розкриємо горизонти нашого серця. На відміну від Закхея, Леві не дивиться на Ісуса і не очікує Його проходу. Він зосереджений на своїх справах, за своїм столом. Він справжній митар, не показує жодного знаку покаяння і навернення. Однак саме до нього, до кого ставилися з презирством за те, що розбагатів, хто знає якою контрабандою і спекуляцією, звертається Ісус: «Іди за мною». Левій не звернувся до Ісуса. Тут ініціатива належить повністю до Спасителя. І після такого покликання також не розповідається, що Левій змінив життя, чи мислення, чи звички. Написано лише, що він приймає Ісуса у своєму багатому домі між своїми друзями, митарями і грішниками. Це стало нечуваним скандалом для фарисеїв і книжників. Левій не звертається до Ісуса, ні не навертається, але приймає Його. Тому прийняти є основним жестом. Дія Леві – це перша найосновніша дія динаміки віри. І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Тому Ісус його зустрічає. Левій навіть не натякає на бажання повернути за законом свої мерзотні заробітки, але він вирушив у дорогу, відповів і прийняв. Відповісти на заклик Христа біблійною мовою означає розділити з ним трапезу, його життя. Дві тисячі років тому Левій показав, як це можна зробити, і Ісус побачив це і став його другом. Не засудив Леві за те, що робив за своїм столом. Він є справді лікарем, справді тим, що приходить спасати. Чи я розумію, що бути учнем Ісуса – це не питання, яке залежить від мене, а залежить від того, хто кличе. І я, як учень Ісуса, лише вчуся приймати того, кого Він кличе за собою. Навчимося любити один одного, бачити особу, яка створена на образ Божий та має оцей поклик до святости. Не судімо грішників за їхні вчинки, адже вони є Божими дітьми. Шукаю твій горизонт, Господи, і бачу лише гори, що закривають мій погляд, і води, в яких тоне мій зір. Ще більше переживаю вихор почуттів. І потім є події, що нас доганяють одна одну. Однак я знаю, Господи, що аби досягнути твій горизонт, я мушу зачерпнути в криниці Твого пориву любові, мушу очікувати згідно з Твоїм палаючим терпінням. Господи, візьми мене за руку, і я знайду Твій горизонт, необмежений простір, вічне життя. Амінь.